Давайте тепер трішки розберемося, які, можливо, діючі речовини і в яких формах, і в яких дозуваннях зареєстровані офіційно в Україні і є фізично на ринку.
Якщо ми говоримо саме про опіоїдні анальгетики, у нас в Україні в наявності є трамадол, який є в дозуванні тільки 50 мг, комбінованих форм у нас немає, тому що багато хто приїжджає з-за кордону пацієнти, або в гуманітарній допомозі бачать в лікарнях. Це є трамадол з парацетамолом польський, це може бути 37,5, 75 мг. Офіційного його немає, він відсутній. Те, що вам може виписати лікар, це 50 мг. Трамадол ви купуєте за власний кошт. В програмі реімбурсації він відсутній. Тобто його можна придбати тільки в аптеці за власні кошти. Далі, трамадол – це слабкий опіоїд, це друга сходинка знеболення. Якщо ми говоримо, як зрозуміти, да, це часте запитання від пацієнтів в різних групах, в Фейсбуці або в Інстаграм, як зрозуміти, коли переходити час з ібупрофену, умовно, там, на трамадол. Це коли ібупрофен діє менше 6 годин або нестероїдний протизапальний. Коли він не знеболює. Тобто вам пацієнт каже, що, або родич ваш каже, що мені там ібупрофену або декскетопрофену вистачає години на 3, і то до кінця не знеболює. Це значить, що час переходити на більш сильно діючі анальгетики. І неважливо зараз, я на чому хочу заакцентуватись, чи це онкологічний діагноз, чи ні. Не прив'язуйтесь, будь ласка, до цього. Не треба мати онкологічний діагноз і нести його як червоний прапор для того, щоб отримати знеболення. У мене є купа пацієнтів, які мають цукровий діабет, остеоартроз. Зачасту це трамадол прекрасно працює при артрозах, які не лікуються, люди, які чекають на заміну суглобу. Є больовий синдром, ми його оцінюємо, якщо не справляються нестероїдні протизапальні, не терпіть, а просіть у лікаря, або якщо ви лікар, то виписуйте пацієнту слабкі опіоїди. Трамадол за власний кошт. Якщо не допомагає трамадол, є третя сходинка знеболення – це морфін, сульфат, таблетована форма, це 10 мг, вона вже входить до програми реімбурсації. Тобто сімейний лікар виписує вам рецепт і морфіну сульфат ви можете отримати в аптеці безоплатно. У нас є оксикодон. Це препарат, який працює, якщо ви дивилися доктора Хауса, ви точно знаєте про цей препарат, Вікодін він приймав. Цей препарат працює на нейропатичний біль, тобто, якщо у пацієнта є метастази в кістки, наприклад, або якщо є виражений біль, який має глибокий характер і плюс пече, як електричний струм, ноги, як у відрі з окропом. Оксикодон є в дозуванні, це пролонгована форма, тобто він діє 6-8 годин, іноді 12.
Він є в дозуванні 10 і 40 мг, він за власний кошт пацієнта. Тобто, якщо вам оксикодон виписали, ви можете тільки купити його в аптеці. Фентаніловий пластир. Трансдермальна терапевтична система, сильний, потужний опіоїдний анальгетик, який в 100 разів сильніший за морфін і героїн. Як він працює? Це пластир. Він пролонгованої форми. 6-8 годин він накопичується в підшкірній жировій клітковині. Це ліпофільна речовина. 6-8 годин він накопичується в підшкірній жировій клітковині і потім працює 3 доби. Він знеболює пацієнта 3 доби. Пацієнт замінює що 72 години пластир. Пластир виписує сімейний лікар за програмою реімбурсації абсолютно безоплатно. Причому сімейний лікар будь-якої клініки будь-якої форми власності, будь то приватна клініка, будь то державна клініка. Це не має ніякого значення. Сімейний лікар має право виписати в будь-якій клініці рецепт за програмою реімбурсації.